Всім привіт, це канал Prikolist and seryozny. У мене нова зачіска, як бачите. Е, значить, це буде відео P S. Я вас всіх вітаю на цьому каналі. Ну, значить, і розказую. Була історія така, що мене все-таки з роботи вигнали звідти, бо їм не сподобалось, що я працював помалу, бо я вчився працювати, як, е, яку роботу вони мені пропонували. Я її таку не робив, тому я вчився. Я вчився робити помалу якісно. А прийшли люди і сказали: вибач, але сказали до побачення. Сказали: вибач, але ми не можемо тебе навчити. Ну, це я трошки так переформулював, бо якщо по правді говорити, то мене просто вигнали, сказали матами до мене. Вот. Знайшов іншу роботу. Значить, я зараз біля столиці Варшави, як ви тепер можете знати, тепер, бо я це сказав, да. І працюю на кухні. Життя мене довело до кухні, хоча я вчився на механіка. Вот. Е, хотів показати сам процес, що ми там робимо, але, на жаль, там не можна знімати камери, приватність і все таке. Тому показувати не буду. Але розкажу коротко зараз, що я стою на пакувальні. Пакувальня — це є пластикові у нас тарілки, правильно? Туди ми кладемо сніданки чи обіди, різні калорійності, різні продукти, залежить від замовлення. Ми наклали по масі того, що треба. Потім воно приїжджає, там є така спеціальна машина електрична. Воно там, е, нажимаєш кнопочку, воно там проїжджає і за-, замотує в то лі політи, ну така плівка. Е, і потім в кінці, як береш порцію, дивишся, чи вона добра. Якщо вона вийшла добра, значить, ти береш, наклеїш наклейку з к-, з нашої фірми. Там буде писати склад, термін придатності, виробник, правильно? Вот. І такий в мене процес зараз. Е, робота не складна взагалі, але я працюю по дванадцять годин, тому це буде, воно трошки вимотує, скажімо так. Е, от я зараз прийшов в ліс погуляти, тут така краса, тут така доріжка, там далі парк. Дуже гарно. Я в цьому місці, чесно кажучи, перший раз я прийшов сам сюди пішки за п'ять кілометрів від місця проживання і хочу сказати, що ліс кайфовий. Вот. Ну, тут добре, звісно, тут біля столиці, тут е, купа можливостей, але разом з тим і є мінуси, на мій погляд.
A jak ja będę miała pięć lat, to ile będę miała?
Вибачаюсь. Так от, і знайшов мінуси. Перший мінус, такий прям відчутний мінус, це начальство фірми. Воно відноситься до людей не сильно добре, ем, можуть за будь-яку маленьку фігню вигнати. Я розумію, що треба строгість, але, на мій погляд, це занадто, реально занадто. Бо це інколи дістає навіть. От. Е, другий мінус – це житло. Ні, я не маю на увазі, що житло погане. Житло нормальне. Але є люди, які пов'язані з алкоголізмом, або дуже багато курять. І в такій спільноті не дуже добре існувати, бо вони потім тебе змусять випити, бо скажуть, ти їх не поважаєш і вся фігня. Вот. Вибачаю, зараз трошки помовчу, подумаю, що сказати. Все. Е, ну, якось так вийшло. Знаю, що недобре вийшло. Е, знаю, що жалко, що з роботи вигнали. Може, я справді щось не так зробив, як вони хотіли, але я старався. І я вчився того, що вони хотіли зробити. Вони мені сказали, наприклад, в той е, час я вчився малювати стіни шпаклівкою і такі валики на ручці. От. Е, я малював стіни, я тоді перший день, другий день це робив, я вчився, спеціально робив помало, щоб був максимально добрий ефект. Але е, мій директор цього не зрозумів і сказав: їдь, шукай роботу. Ти в суботу повинен виїхати. Ну і я приїхав в суботу сюди на місце, е, розположився, м, розклав речі у шафку. Е, перших кілька днів я е, просто звикав до людей. Мені було тяжко, бо розумів, що люди за мене старші, що вони п'ють, що вони курять, і вони могли до мене, мене до цього звести. Але, на щастя, цього не відбулося, хоча в якійсь степені чуть-чуть є таке. Але я не курю, так що тут можна бути, як то кажуть, спокійно. От, а зараз ходжу на роботу, звикаю до роботи, звикаю до людей, в принципі. Я думаю, що, в принципі, робота непогана сама, е, бути на пакувальні. От. І така фігня. Вот.
Хотів розказати ще випадок. У нас в кімнаті, коротше, і через те, що у нас такі живуть люди не дуже добрі по сусідству. І, коротше, був такий випадок. Е, я прийшов вночі з прогулянки. І потім я щось ліг спати, посидів в телефоні, прийшов день, е, ми поїли, всі діла. Е, я відкриваю холодильник, е, дивлюся, у нас був повний, повнісінький холодильник їжі. І цю їжу хтось вкрав. От. І це вкрали ті люди по сусідству, які п'ють. От. Це вже не перший раз. Ну, на моїй пам'яті це перший раз, бо я тут тільки приїхав недавно працювати і жити, правильно? Ну, в общем, вкрали вони їжу, яку купував я, яку купували хлопці по кімнаті, так? І це, звісно, неприємно. І взагалі пів холодильника продуктів взагалі немає. От. І, чесно кажучи, це прикро. Ми, звісно, з голоду не проме-, не помремо, у нас є що їсти, немає чого переживати. Але те, що люди крадуть їжу у людей, які чесним, е, чесною працею на це працювали, заробляли, е, ну, ходили в магазині, шукали цю їжу, ходили, е, і хочуть їсти, а тут приходять і бац, немає. Це, скажімо так, це така вже традиція, може, в таких людей, як алкоголіків. Це, звісно, прикро, але як буде. От. Е, надіюсь, вам такий формат подобається, е, що відбувається за кадром. Наступний P S я запишу найближчим часом. Дивимось реакцію, ставимо лайки. Чому ви не дивитесь... О, забув сказати. Хотів просто записати блог, але краще скажу в P S. Значить, перегляди дуже сильно впали. Зараз на відео практично нуль переглядів. Я не розумію, що це відбувається, але слухайте, люди, ви мені краще напишіть в коментарях, по-перше, який контент знімати. По-друге, як поліпшити якість. По-третє, е, а що по-третє? Зараз придумаю. Е, по-третє, вказуйте на помилки, які я роблю. І по-четверте, розказуйте в коментарях, що у вас відбувається, чи приходять вам рекомендації, чи ви дивитесь його просто з російською мовою, це буде лента.
Вибачаюсь за російську. Е, може, вам там рекомендують, е, чи взагалі ніяк не рекомендує, просто випадково знайшли мій канал. Будь ласка, пишіть це в коментарях, для мене це дуже важлива думка. Ми будемо з часом старатися робити кращу картинку, краще відео. Поки що можливості такої немає, але колись я до цього прийду. Поки що ми це терпимо. Дякую всім за увагу і всім па-па!